Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp, мене звати Тарас. Нарешті я знов виїхав на рибалку. Не один, зі мною мій товариш. Довго-довго у нас не вийшло вибратися, і нарешті ми вибралися. І сьогодні не просто буде риболовля, ми вирішили зробити батл. Він буде ловити на попапи, я буду ловити на пелець, бойли, на донні насадки. Тобто плаваючі проти донних. Я думаю, вийде цікаво. Ми ще на новій водоймі для себе, ні він, ні я тут ні разу не були. Взагалі не знаємо, яка тут ситуація по рибі. Тому, я думаю, буде ще цікавіше. Це платник, якщо вам цікаво, я пишіть в коментарях, я напишу, де я рибачив. Думаю, що все буде круто. Зараз ми по два вудлища закинули, вибрали з дистанції свої. Будемо шукати рибу, так як ми тут взагалі нічого не знаємо, я не буду не маркеритися там, нічого такого робити. У нас є по два вудилища зараз, потім ми ще додамо по одному, можливо, по два. Будемо дивитися потім. Зараз ми взяли такі дистанції сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Будемо шукати рибу. Де рибу знайдемо, потім будемо думати, що з цим робити. Взагалі зараз без закорму, просто пошуковим методом, так як я й казав в минулих своїх відео. Ніяких маркерів, тому що це, ну, хоч не хоч, це втрата часу. Якщо ви приїхали на добу, проходити ще два, дві години тут десь пошукати якісь точки, ні. Просто тупо будемо шукати рибу. Дві годинки постояли на дистанції, якщо немає ніяких відгуків, змінюємо дистанцію і шукаємо далі, поки не знайдемо. Тому у нас все готово. Зараз я покажу, ось ми зробили, вже снарядили свої флетики по дві насадочки. І зараз стартуємо разом і будемо чекати нашу рибку. Так що погнали. Ось дивіться, тут два попапчика, тут мандарин у нього, ще щось здається, там тайгернут. А в мене я почну з такого, беру по два пельчика. Це кріль халібут буде і бомж мій улюблений. Ось. І будемо воювати. Ну, йому на попапи ще він буде використовувати не тільки попапи, ще він може зробити такі, як, типу як бітурбо, нейтральної пливучості. Він може взяти у мене там бойлик чи пельчик і зробити половинку того, половинку того. А я буду сугубо бомбити на, на тонучі. Так що зараз ми закидуємося і будемо чекати свою першу рибку. У кого? Так, ми вже готові для першого закиду. Флетики заряжені, тому перший пішов. Ми стартуємо одночасно, вирішили так, як по свистку.
Що, почекать тебе? А ти диви який. Ну давай. Я вже сезон відкрив трошки раніше, без Петра. А зараз уже ми нарешті вибралися вдвох. Тому вже будемо чекати. У нього сьогодні відкриття. Нова водойма, відкриття. Взагалі одні сплошні бонуси. Ну, друзі, така водойма нова для мене. Тут все так вимастка. Але зараз побачимо, як, як туди добратися, от якщо ти з палаткою. Мангал стоїть там вдалечині. Ззаді нас поле. Ну і відразу дорога. Гарно. Дуже гарно тут.
Ну, вимостка така, знаєте, добротна. Ну, йдеш і не боїшся впасти. Вода далеченько. Така, бачите, бесідочка тут. Не знаю, скільки вона коштує, чи входить вона в ціну, чи ні. Дивіться, тут замок. Тобто, якщо сам приїхав і відкидаються, бачите, як задумано, що ти не пройдеш. Заплатили, відкривається оця штука, лягає і ви можете пройти. А так зузьки. Все. Приїхав, сам сам не можеш приїхати, треба дзвонити власнику, тільки тоді приїжджати. Ну, навіть зайти зараз знять, то можна хлибизнутися у воду. Що я тільки що чуть і не зробив. Тому треба дуже обережно туди йти. Ой-ой-ой-ой. Да. Опа-джан, дивіться. Клас. Тут стоїть мангал прямо над водою. Так. Можна підійти, пожарити шашличок. Ну, класно. Єдине, що ось так у нас по водоймі тут. Єдине, що не зрозуміло, от палатку. Палатку вже начебто і нема де поставити. Сюди ти її не поставиш. Таку, як у нас. три на три. Мабуть, не вистачить місця. Ну, сама по собі вимостка, вона дуже здорова. Тобто дуже тут зручно. А от палатку вже треба думати, куди ставити. І така от бесідка. Тут написано, що в нас тут карась. Ну, класно взагалі-то. Дуже зручно. Вимостка дуже шикарна, як на мене. Ну, видно, що щось роблять для, для нас, для рибаків власники. Ось так можна зайти. Зайти, бачите, можна сісти. Тут ще чоловік тут сідає. Хе, дуже хорошо ось. Шестеро сіло тобі, сонечко. Ну все, рибач собі, будь ласочка. Класно. І смішок є там. А, тут навіть дрова є. О, в мішку лежать дрова. Круто. Респект хазяїну чи власнику. Класно. Доска там п'ятдесятка, навіть нічого не прогинається, все класно. Вимостка така, ну, шикардосна.
Бесідочка. Ну, таку систему я бачу вперше, щоб був замок і розводний міст такий, ну, просто бомба. Далі, бачите, там от є вим, то також така бесідка вже більш наворочена. Но вона, здається, менше цієї. Нумерації секторів немає. Ну, таке озеро. А ми стоїмо вон там. Наш бус. Риб... Риба пригає під тим берегом. Ну так от. Дуже гарно. Хочеться сюди приїхати. Знаєте, є водойми такі, на які хочеться приїхати ще раз. Ну, це одна із таких. Хочеться сюди повернутися. Навіть якщо ти тут нічого не спіймаєш, тому що не завжди можна піймати, ну от просто відразу, да? Коли приїхав і в перший день там надубасить рибу. Але є таке, хочеться повернутися. Це, мабуть, саме про цю водойму. Власник, ну, дуже приємна людина. Поспілкувались, дуже все добре. Така, ну, ну, досить немаленька водойма. Я не знаю, що тут по плотності з рибою, але риба шубовтається, але вона шубовтається під тим берегом. І там вам не видно, там натягнутий такий трос. Я не знаю, чи її видно, такі колишки воно білі. Між ними натягнутий трос. Для того, щоб рибаки не рибачили з того берегу, бо там типу село. Але для тих, хто може кидати на метрів сто вісімдесят сто сімдесят, це перешкода. Тому що реально, навіть якщо ти можеш туди кинути, ти не кинеш, бо ти попадеш на ту, на того троса і заплутаєшся просто. Так що так. Ну що, друзі, сесія закінчилася, не так, як ми хотіли. Піймали ми одного коропця, можливо, більше кілограма. І Петруха піймав ляща. Лящ такий добротний, зараз подивимось на нього. Риба взагалі ні на що не відзивалась, ми перепробували різні дистанції. І шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят. Йшли таким шагом по десять метрів, но отримали клювання коропа на дистанції сто десять метрів, а лящ клюнув там метрів шістдесят, мабуть.
Чітко шістдесят.
шістдесят метрів, так. Да.
У мене спрацювала, спрацював пелець солодка кукурузка і все. Були вночі піки, такі поодинокі, більш нічого. Власник в шоці, людей на водоймі взагалі немає. Ось тільки сьогодні приїхала одна машина, кудись туди поїхала, все, тиша. Риби, каже, тут багато, але я думаю, після нерестовий період вона хворіє, тому, тому і такі результати. Все ж таки червень. Так що зараз подивимося, що ми піймали. Ось такий коропець. Чистенький, гарненький.
Красавець. Красопета.
Ну і Петруха піймав такого ляща, бачите? Мабуть, більше, чим, чим короп. Так що я думаю, ми повернемось на цю водойму ще раз. В липні, в серпні. Обов'язково сюди приїдемо, вона нам дуже сподобалась, цікава. І спробуємо піймати трошки риби більше. Вам всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава Україні!